Вітаю всіх, хто нас дивиться. В студії заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Васильович Палійчук. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, пане Іван, вітаю, шановні глядачі.
Півріччя минуло. І щодо фінансового стану життя нашої області і громад, зокрема, щось змінилося, щось, якісь перспективи появилися. Загалом, як прожили півріччя?
Півріччя прожили, скажімо так, стабільно, без якихось серйозних ексцесів. Значна більшість громад і обласний бюджет виконується. Ті прогнозовані, у нас є 6-10 громад, які йдуть з мінусом. В кожній громаді там є свої причини, які впливають на невиконання бюджету. Може бути там непропорційне планування бюджету, може бути зупинка одного чи декількох підприємств, які не працюють і не платять відповідно податки до місцевого бюджету. Може бути просто неправильне планування бюджету. Ну, таких громад у нас до 10. А решту 52 громади, обласний бюджет йде з добрим виконанням і бюджети області стабільні, заробітні плати будуть виплачені, це основне.
Тобто на перспективу на це вже інше півріччя все-таки з надією дивимося.
І це я не бачу проблем на сьогоднішній день по всіх бюджетах, по зарплатах. Так, одні громади втратили військове ПДФО і зроблять менше благоустроїв, якихось там, скажімо, покращень, школи, дитячі садки. Менше мають змогу допомагати тим самим військовим, які потребують. Але заробітні плати, комунальні платежі будуть виплачені вчасно.
Тобто, чи означає це, Микола Васильовичу, що ПДВ, це ПДФО, вибачте, яке забрали у громад, особливо не вплинуло на їхню фінансову спроможність?
Дивіться, у нас було 12 громад, 12-11, тому що певний час військова частина, яка була зареєстрована в Яблунові, перейшла у Кути. Перший рік ПДФО йшло в Яблунів, потім у Кути. Навіть Яблунів завершив рік, і в них було там 45 мільйонів вільних залишків. Вони ще не потратили, вони ще дотепер ці кошти можуть використовувати. Тобто 11-12 громад, які втратили, суттєво втратили. Коломия – це понад 600 мільйонів.
Це півбюджету Коломия втратила. І цих коштів їм не вистачає. У них зараз мінус 50 мільйонів виконання. Місто Івано-Франківськ, який також втратив дуже багато, але, незважаючи на це, він має 190 мільйонів перевиконання по першому півріччю, тобто має кошти.
Компенсував.
Ті великі, невеликі громади, які там у нас були, Лисець втратив, йому вистачить на зарплату, на проживання, на якісь невеличкі роботи. Але він втратив, він не зможе вже робити якісь там покращення, ремонти, капітальні ремонти, які робив перед цим. І таких громад 11 на сьогоднішній день, які втратили.
Тобто все-таки втрата. А тепер, чи відчуваються ці кошти, які забрали на фронті? От казали, що забирають, тому що треба FPV-дрони купляти.
Ну, напевно, що відчувається, тому що це цільові кошти. Їх не кинули в загальний фонд бюджету, їх поділили 50% на ті частини, де служать, і 50% якраз на ці дрони. Напевно, відчувається, хоча у нас величезна лінія фронту. Десь один час краща ситуація, приїхали боєприпаси, десь трошки припізнюється. Але окрім цих коштів, у нас ще було в бюджеті закладено, є ще допомога від наших західних країн-партнерів, які допомагають, в тому числі і з боєприпасами. В загальному ми не можемо виокремити, ага, це наші кошти. Але то, що факт, з області, ну, одна Коломия 600 мільйонів, обласний бюджет 550 мільйонів, місто Франківськ, я думаю, під 800 мільйонів і так далі. Це тільки з нашої області, що ми рахуємо, скільки втрат пішло.
Значні кошти.
Надвірна та сама, десь біля 200 мільйонів, думаю. Делятин. Всі ці громади втратили багато.
Пане Миколо, знаю, що дуже багато ваших рідних і близьких зараз перебувають на фронті. Що від них чути? От достатньо зараз, направду, боєприпасів для того, щоб стримувати ворога?
Кажуть, що краща ситуація, але складна. Розумієте, хлопці, які 2 роки воюють, вони, ну, їм тяжко. Є боєприпаси, може, десь трошки легше. І ця жара не допомагає їм, і виснаження, десь бракує людей, десь бракує техніки. Але, ну, в загальному ситуація краща, як була, скажімо, 2-3 місяці тому.
Щодо цих F-16, вже вуха прозвеніли, F-16, F-16 дадуть, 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 а разом з тим на фронті його і далі немає. Не знаю, чи в Україні, але на фронті немає. Це що, така обіцянка, просто завуальована якась недопомога?
Дивіться, ну, напевно, є якісь там технічні моменти, передачі, заміни тих країн. Ну, у літо. Вже чекаємо літку F-16 не то, що в Україні, а на полі битви. Єдине, що я знову ж таки говорю з спеціалістами, вони всі кажуть, добре, щоб то було не по там 10-20 літаків, які не вирішують там ситуації на полі бою, а треба 120, щоб воно пішло масово і дуже добре, щоб дозволили тими літаками бити по військових об'єктах на території москалів. Тому що якщо ми будемо тут літати і не будемо збивати їхні позиції на території москалів, а вони звідти стріляють, ну, воно багато не поможе. Нам, крім літаків, потрібно дозвіл нищити військові об'єкти на території Росії.
Чого ми ніяк добитися поки що не можемо. Ви самі тільки но сказали, що хлопці 2 роки воюють і чекають ротації, треба відпочити. Разом з тим, оцей випадок у Ворохті, який трапився нещодавно, конфлікт місцевого населення з ТЦК. Як ви, як корінний мешканець, як вихідець з цього населеного пункту, як ви оцінюєте?
Ну, перше, дякувати Богу, що конфлікт скінчився. Хлопці мені дзвонили звідти, і кажуть, Боже, мені стидно, що я з Ворохти. Воно не має так бути. Не має так бути, тому що це прославилося погано прославилося не тільки на всю територію України, а й москалі, на жаль, використовували цю ситуацію. Причина конфлікту в тому, що прикордонники, які стояли там з іншого боку Ворохти, переїхали на другу частину Ворохти. Люди, які чекають туристичного сезону, хотіли, щоб їх там не стояло, бо турист не поїде. І так вони несуть втрати. По моїй інформації, переговорили з прикордонниками, і вони вже погодилися, що вони знімаються і їдуть в другу частину Ворохти. Якийсь там вийшов конфлікт, хтось військовий там зачепив машину, цей вдарив телефон, і, думаю, в тому числі і були певні провокатори, які спровокували таку негарну ситуацію.
Тобто засуджуєте?
Але, дивіться, це не може бути. Перше, якщо є військовий, навіть він когось там зачепив, ударив, викликайте поліцію, хай розбирається. Не можна на військового піднімати руку, як би там не було, тому що він бойовий, він воював, може мати травми, може мати зброю коло себе. Це поганий випадок, який, я дякувати Богу, що вже закінчився. І в Ворохті хлопці отримали повістки, проходять комісії. Хоча з Ворохти так дуже багато служить. З Ворохти дуже багато служить, там з громади понад 200 чоловік, невеликої громади. І дуже багато добровольців, дуже багато бойових заслужених хлопців. Ну, але знаходиться хтось, який в тилу
Робите таку бучу.
робить, той неправильно воює, той неправильно ходить, той неправильно там розказує.
Пане Миколо, до графіків вимкнення світла вже привикли. Ці останні дні були рекордними. Здається, більше половини доби без світла.
Ну, як привикли та пристосовуються, та всі пристосовуються. Ми ж чекаємо вечором графік на завтра. Потім вночі два рази поміняли, збільшили по годині. Ну, десь у квартирі є акумулятор, який там дає можливість трошки протриматися. Поїхав у Ворохту в будинку, ну там майже нічого нема, мусимо чекати, поки світло, щоб помитися, щоб дітей вложити спати. Ну, сподіваємося на інформацію, що після 20 липня запустять декілька блоків атомних станцій, ситуація покращиться.
І разом з тим, є сонячні електростанції, навіть на території нашої області є. І кажуть, що їх також вимикають. Вони залежні від загальної мережі, а їх також, як будь-якого пересічного користувача, виключають. Скільки б вони виробили енергії за той час? Це нормально, як ви вважаєте?
Ну, то, що ви кажете, ненормально, але я не розумію, я перший раз чую це і не розумію логіки. Ну, якщо вона там буде споживати там 10 кВт, а видасть мегаватт,
40 мегаватт. От одна з них 40 мегаватт видає потужність.
то логіки нема. А з другого боку, вони повинні генерувати для себе енергію, мати ємкості, акумулятори, які працюють під час вимкнення світла. Мені цікаво самому розберуся, але логіки в цьому не бачу, тому що це не одна станція у нас багато таких, і не можуть всі відключати. Вони відключилися, але вони мають акумулятор. Вони раз для того, щоб там працювали якісь там охолоджують, вона має свою енергію. А решту воно скидає просто в систему.
Воно скидає всю електрику зразу в загальну систему.
Ну, ця система вимкнена. Він не може подавати цю.
Так, але він має мати згенеровану енергію, від нього йде, йому не треба зараз додатково брати енергію, щоб потім віддавати. Ну, мушу розібратися. Логіки не розумію.
До речі, це питання підняв наш народний депутат Ігор Фріс в Facebook. Він це питання підняв, вказав навіть на одну з цих електростанцій і сказав, що, здається, така.
Ну, у нас вже другий місяць іде таке масове вимкнення, і на території області дуже багато панелей, які комерційні, є дуже багато панелей, які індивідуально мають при будинках. То, що при будинках, я знаю, що воно працює, сонце бере, кидає в акумуляторну батарею, потім за рахунок з акумулятора йде на хату. То, що лишнє, скидається в систему.
Ну, просто треба розібратися в системі тих електростанцій, не просто при будинках, а оцих великих. Підсумки саміту НАТО. Що сподівалися, то й отримали, чи отримали менше, чи все-таки з оптимізмом можна дивитися на це, що відбулося?
Ну, зі слів українського президента, що отримали максимум, що могли, зброю. Мову про вступ України і членство під час війни не може йти. Це наголошували від початку, і самий статут НАТО забороняє прийом воюючої країни до Альянсу. Тому, з одного боку, є інформація про збільшення кількості зброї. В черговий раз озвучено, що вже літом будуть F-16. Але спочатку Великобританія дозволила нібито на зустрічі прем'єр-міністра Великобританії з нашим президентом використовувати їхні боєприпаси для ударів по території Росії.
Shadow.
Потім офіційний коментар не можна. Є заклики окремих членів Альянсу, потрібно вже на кінець дозволити і ні на що воно не вплине. Потім офіційний коментар. Поки що дозволяти не будемо, щоб не загострювати конфлікт і щоб він не вийшов за межі України. Хоча я не розумію, навіть поляки, ми не будемо збивати своє ПВО ракети над Україною, бо це ми вступаємо в конфлікт. Ви на територію України збиваєте москальські ракети.
А може вони до вас летять? Ви що, бачите, куди вони летять? Просто збивайте їх і все. Навіть не на територію москалів, на територію України. Чому ні? Ну логіки не розумію. Думаю, за 3 місяці дозволять. Але знов добрий десяток ракет може прилетіти і забрати і життя, і зруйнувати багато споруд.
Скільки загине інфраструктуру?
Ми бачимо Київ, Охматдит. Ну, якби там був добрий щит, оце лікарня, це дитяча лікарня, це абсолютно мирні жителі, приватний роддом, офісний центр. З тих ракет, які долетіли, всі у цивільні об'єкти. Москаль спеціально це робить, щоб нищити українців і щоб викликати паніку у людей. Чому не збити чи полякам, чи румунам, ну, про мадярів не говорю, своїми засобами ракети, які в повітрі над Києвом?
Страх і паніка.
Чому не збити? Це все елементарно робиться.
Та вони навіть над своєю територією, пам'ятаємо, не збивали. <clears throat> Було таке, що залітало і в Польщу, і в Румунію.
Ну, в радіусі там 20 кілометрів то фізично не можеш збити, коли воно летить, вже вони не готові. Зараз вони піднімають літаки. Останні оці запуски поляки піднімають і летять вздовж кордону. Якщо залетить, вони зіб'ють. Раніше вони не піднімали свої винищувачі.
А що скажете про ситуацію на українсько-білоруському кордоні? Оце заява Лукашенка, що ми відводимо війська, і українці також відвели великі потужності, наскільки я розумію, наскільки можна вірити тій інформації, що читаємо. Що це? Треба домовлятися. Про що говорить Лукашенко?
Слухайте, тут взагалі не варто слухати того ідіота, того запроданця, того прихвостня Путіна. Він, перше, що він абсолютно неадекватний. Ви ж пам'ятаєте, там він карти привозив, звідки Україна на Білорусь хотіла нападати. Потім у нього якісь там з атомною зброєю, якісь там з'являються свої мрії, вже чуть не володар світу з атомною бомбою. Він, що той алкоголік Медведєв, вони можуть нести все, що їм заманеться. Вірити і звертати увагу на це не потрібно.
Ну, але все-таки відвели війська, чи ж ні?
Дивіться, ну що таке Білорусь, що таке відвели війська? Це можуть бути військові маневри.
Ну, вони тримали війська для того, щоб Україна відволікла частину своїх бойових дивізій і була на кордоні з Білоруссю, щоб в разі нападу ми могли дати, ну, гідно зустріти і не пустити їх.
Відсіч.
Для того вони тримають війська на сьогоднішній день. І це вже 2 роки. То навчання проводять, то російське навчання, зараз з китайцями навчання проводили. Тому там нема віри. Там віри нема. А друге, а навіть якщо ще там Лукашенко думає, що він командує, керує Білоруссю, ну щось там призначає там губернаторів, мерію і так далі, то армію білоруською він не керує. Там все російські генерали. Всі до одного.
А ще один миротворець. Вояжі Орбана. Україна, Росія, Китай, а далі Америка. Що це за вояжі? І що це за заява його про те, що в Трампа є формула миру? Що би то могло бути?
Дивіться, ну, дуже перше, Угорщина зараз головує у Раді Європи. Він приїхав в Україну. Мені сподобався цей візит, думаю, побачить на свої очі і зрозуміє, що москаль – це терорист номер один в світі, і з ним не можна дружити, не можна в нього брати гроші, не можна брати дешеву нафту, бо це сир у мишоловці. Він відмовився їхати в Бучу, відмовився дивитися на ті військові злочини. Це, я так розумію, був такий візит омани, візит, ніби що от я перший приїхав. А потім поїхав до Путіна, поїхав в Китай, поїхав до Трампа. Він би ще там десь поїхав у Сірію, у Венесуелу, в Нікарагуа, до тих своїх там друзів у лапках. Путін заправив літак, ти сказав, а не поїдь, ніби ти з Європи, а ми будемо робити рекламу, що от європейська країна хоче бути миротворцем.
Угу.
Не більше, не менше, без наслідків, тому що ну, яка формула миру? Віддати території України і дати можливість москалям передихнути, озброїтися і далі піти?
Замах на Трампа. Не дуже театрально це виглядало, на ваш погляд.
Ну, дивіться, я не... Є моменти театральності, є моменти ті, що там десь поліцейські 10 разів звертали увагу охорони, що хтось сидить з рушницею.
Ну, картинка для Трампа вийшла ідеальна, скажімо так. Так?
А чи поводиться так людина після стресу? От стрес
І це я, ну, все може бути, не знаю, але для Трампа вийшло ідеально. Але це в Сполучених Штатах Америки. Він не просто кандидат в президенти. Він був президентом. В Сполучених Штатах нема колишніх. То є там 10-й, 20-й, 44-й, 45-й президент. Він 44-й президент Сполучених Штатів Америки, який ну, нетрадиційно, це другий раз в історії, коли колишній президент знов іде у президенти, тобто і ніколи ще не вигравав.
вчинено замах. А,
І здійснює замах хто? Молодий 20-річний там хлопець, який не має навиків стрільби. Десь я читав в якихось там телеграм-каналах, що його десь не взяли якусь військову частину через те, що він не міг стріляти. Він стріляє там 150 метрів, не попав, там, чи 5, чи 7, чи 3 рази стріляв, ніхто не знає, бо різні там ці. Він не попадає. До речі, вухо йому зачепила не пуля, а осколок від суфлера скла. Тобто він попав в суфлер, знаєте, суфлери стоять перед виступами лідерів, і вони там скляні, чи там, і осколок попав, не пуля.
суфлер, знаю.
Тому... Але я до чого веду? А якби професійна людина, професійний кілер, нами, військовий, який не промахується, тобто, що в Сполучених Штатах Америки так геть погано з безпекою колишніх президентів,
Якось так виходить.
розумієте? Тобто, або повна халатність, яка дала Трампові, скажімо, суттєво збільшила шанси на перемогу, або, ну, професійно зрежисований фільм, який входить у передвиборчу кампанію одного з кандидатів.
Я ще раз хочу відзначити, що людина в стресі так себе не веде. Кулаками після того, як на нього навалилися всі охоронці, не махає. Як на мене. Але може тут така людина Трамп. Ви, до речі,
Ну, а вам би що більше сподобалося? Ви дивіться, ми болійники, ми збоку. Всі жителі Сполучених Штатів Америки, вони учасники процесу. І вони дуже поділені. Республіканці, демократи. Хто за Трампа, хто за Байдена.
І коли це на їхній території, вони учасники процесу. А тепер ви як пересічний житель, якби ваш кандидат упав і його там винесли, він би цей, ну таке. А якщо ваш кандидат після замаху встає і ми Америка, ми переможемо,
То чи не театрально це виглядає?
ви дивіться, ну, ми не можемо судити, поки десь колись хтось не напише у мемуарах про цю подію.
Добре. Добре.
Якщо доживе, бо по вбивству Кеннеді до сьогоднішнього дня не зрозуміло, як воно відбулося, чи справжні вбивці були, скажімо, покарані, і саме хто був замовником вбивства.
Дай Бог дожити до того часу. Кеннеді. І все в секреті. Я зрозумів. От ви обіцяли, що колись назвете все-таки переможця цих перегонів Трампа і Байдена. То на кого би ви зараз поставили?
А ми дочекаємося офіційних кандидатів. На сьогоднішній день Трамп офіційно висунений кандидатом. По питанню Байдена висунення не відбулося, і я ставлю 50 на 50, або навіть швидше, що Байден не буде брати участь у перегонах.
Цікава думка. Щодо небезпеки Байдена, коротенько, у нас дуже мало часу. Трамп обрав своїм імовірним, ну, в разі перемоги, віце-президентом сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса, який особливо критикує допомогу Україні. Небезпека.
Дивіться, це не є найкраще, але все ж таки політику буде визначати президент, і Україна має бути готова до того, що Трамп стане президентом. Ми не кажемо, це добре, погано, але Україна має бути готова до любих сценаріїв. Що стосується Венса, який зараз отримав, ну, великий статус і, вважаючи на вік Трампа, він також уже доволі немолодий, віце-президент, якому 39 років, який у 2016 році категорично не підтримав Трампа на виборах президента, коли Трамп отримав перемогу.
Перший йшов.
Тобто він може міняти свою думку, свою точку зору. Тому небезпека буде, якщо станеться з Трампом, тоді автоматично віце-президент стає президентом.
Вже тепер про наші реалії українські. Як боротися зі спекою? Поділіться якимись своїми лайфхаками.
Не маю добрих рецептів, найкраще на вихідні їду в гори, і бодай вночі там прохолодніше.
Там менше, там також. Ага, принаймні вночі. Бо кажуть, що там Яремче також рекорди побило всі, які спостереження були за всі роки. 35, здається, у Яремче.
Ну і останні результати чемпіонату Європи. Ви би поставили на початку на збірну Іспанії?
Дивіться, я вболівав увесь чемпіонат, окрім України, за Англію. Вже другий чемпіонат болію за Англію, вболіваю тільки через те, що Англія нам в війні, ну, не то що союзник, але країна, яка бере на себе лідерство в підтримці, допомозі Україні.
Допомагає.
Ну, але Іспанія виграла заслужено. Футбол у них був найкращий. Хлопці молоді, талановиті. І от коли я дивився їхній футбол, я вболівав навіть за Англію протягом всього чемпіонату. Гра мені не дуже подобалась. Не вболівав за іспанців, але як вони грали, це було фантастика.
Тобто заслужено.
Виграли заслужено, так.
А щодо гри збірної України, як вболівальник,
Ну, вони грали всього-навсього три гри, програли Румунії через помилки тренерські і воротарські. Далі результат Словаччиною добрий. Якщо б, скажімо, 4 очки вистачило і вони вийшли з групи, бо з 4 очками з другого місця хтось виходить. Ну, і з бельгійцями нічия на початку теж була нормальна. Ну, так сталося з першої історії, що команда, яка набрала 4 очка, вилетіла. Шкода, бо команда, я вважаю, що вони мали до 1/4 виходити з таким складом, з таким підбором гравців. Декілька помилок поставили хрест на всьому.
чи означає це, що треба міняти тренерський склад?
Зараз мені так не до того, треба, не треба. Якби воно сказали, ми поміняємо завтра на іноземця і буде результат, то треба. Якщо ми поміняємо, будемо далі шукати по півроку, як команду буде там лихорадити, ну, який толк.
Я зрозумів. Пане Миколо, дякую. Дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Вам, глядачі, за увагу. Дякую щиро. Разом до перемоги. Молимося, допомагаємо нашим військовим. Слава Україні!
Героям слава!